Друзі, вітаю! Ви на каналі Поради агронома. Якщо маєш землю, слухай уважно, бо у дві тисячі двадцять п'ятому році земля стала ще ціннішою, ніж долар. Вуглецеве землеробство – тренд майбутнього. Знаєш, хто тепер головний інвестор в селі? Вуглець. Сидерати – наші зелені друзі. Посіяв фацелію, і вона годує землю. Жито після жнив працює, а ще мульча. Не викидай солому, клади на грядку. Чому це важливо? Бо ґрунт живе і дихає, а ми маємо допомагати йому зберігати вологу та живлення. Деякі фермери вже заробляють на тому, що фіксують вуглець у ґрунті. Так, це реально. Коли на дворі липень, а дощу не було місяць, хто виживе? Той, хто не переорав усе під нуль. Технологія strip-till або взагалі нульовий обробіток зберігають воду. Голий ґрунт, як людина без капелюха на сонці. Спече, а мульча – це як шапка для землі, зберігає і вологу, і життя. Хімія дорога і шкідлива, а як щодо народного лайфхака? Позбирали колорадських жуків, перемололи, настояли, процідили і вуаля, пахне так, що й інші втечуть. Але серйозно, біопрепарати, триходерми, пастки – це не фантастика, а дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не закидай ен пе ка наосліп, роби аналіз ґрунту. Зараз, зараз є лабораторії, що роблять тест навіть на біологію, які мікроби живуть, хто працює. Це як аналіз крові для ґрунту, і тоді видно, чим годувати, а чим не треба. Насіння вибирай з розумом. ге ем о – це окрема тема, але головне – вибирай те, що росте у твоїй зоні. Посуха – бери нові українські сорти, виведені саме під наш клімат. Не слухай лише рекламу, слухай сусіда, що вже посадив. Смарт-фермер не означає айтішник. Дрон не обов'язково купувати, можна орендувати. А от додаток на телефоні must have, хоч AgroLine, хоч FieldBee. Плануй сівозміну, фіксуй обробітки. Сенсори вологи вже не тільки для олігархів, а нормальна економіка починається з контролю. Бджола – твій союзник. Не обробляй під час цвітіння і посій фацелію. Вона і сидерат, і корм для бджоли, а ще дає мед, і село пахне як пасіка.
Справжній фермер у дві тисячі двадцять п'ятому році – це той, хто береже ґрунт, думає про завтрашній день і не соромиться вчитися. Бо земля – це не просто поле, це наша спадщина. Ставте вподобайку, якщо любиш свою землю. Підписуйся, буде ще більш агрономічних порад. І пам'ятай, мудрий фермер не той, хто має найбільший трактор, а той, у кого земля дякує урожаєм.